Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Тож зустрічайте, це Kia Sorento дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном три і три літри, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний, динамічний, місткий кросовер. Має просторе багажне відділення з електроприводом. В комплектацію у нас входить парктроніки, вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, темний шкіряний салон, сім місць, світла стеля, гарні дерев'яні вставки по салону, віконні шторки, безключовий доступ, електропривід передніх сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, гарна акустика harman/kardon, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, датчики сліпих зон, утримання в смузі, датчик світла, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду. Двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, вибір режимів руху та інше. Пробігу даний автомобіль має сімдесят шість тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!